На брифинге Госкино всего на предмет нарушения закона о запрете популяризации государства-агрессора и советских органов госбезопасности комиссия Госкино проанализировала 553 российских фильма и телесериала. В частности, именно конкретно эта информация прозвучала от главы Госкино Филиппа Ильенко, который прямо сейчас в нашей студии находится. Филипп, доброе утро вам.
Доброе утро. Добрий ранок.
Добро пожаловать в наш прямой эфир. В очередной раз вас рады приветствовать в нашей студии. Ну вот такие цифры озвучены были вами. 376 фильмов и сериалов. Насколько я знаю, это комиссия, которая отслеживает, просматривает фильмы, российские сериалы. Она работает сейчас в усиленном режиме. И значит ли это то, что будет увеличиваться вот количество картин российского производства, которые запрещены к показу в Украине?
Ну, по-перше, треба сказати, що з цих 376 фільмів більше 150 були заборонені без участі цієї комісії, оскільки за формальними обставинами по даті виробництва вони підпали під заборону, тобто їх не було потреби якимось чином там переглядати вже на їх зміст. Але зараз ну, трошки уповільнюються темпи заборон, тому що, по-перше, вже всі свідомо намагаються виконувати закон, є якісь дискусійні питання, там включається вже комісія, але кількість фільмів, які викликають якісь, скажімо так, запитання щодо відповідності закону, останнім часом зменшується. Ну, тобто ті, які подаються нам на перегляд, на отримання посвідчення. Зараз більше комісія зайнята тим, що надходять певні скарги, надходять звернення від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, що з проханням перевірити, переглянути той чи інший контент.
Вот об этом процессе проверки вами я хотел еще более детально поговорить. Сейчас просто прервемся ненадолго. С нами на прямой связи сейчас Юрий Тандит, советник главы Службы безопасности Украины. Юрий, доброе утро вам.
Доброе утро.
Хотелось бы от вас услышать информацию в отношении того, что сегодня могут быть продолжены переговоры по вопросам обмена пленными. Что вам известно к этой минуте, что можете нам рассказать?
Я могу лишь подтвердить то, что вы сказали. Мы действительно готовы продолжить процесс, который начался еще в пятницу, когда мы выходили на точку под Донецк, чтобы забрать наших ребят. Мы видим, что действительно ситуация обостряется там, на месте. Это лишь подтвердило то, что условия переговоров по ходу этого дня менялись. Мы готовы были в пятницу еще вечером забрать наших заложников. Но когда все перенесли на субботу, в субботу с утра уже было понятно, что освобождения не будет. И мы приняли решение ради того, чтобы обеспечить безопасность всех участников этой военной операции, ее остановить И мы сегодня будем продолжать переговоры, надеюсь, что они будут результативными.
А есть ли гарантии, что сегодня подобная ситуация не повторится и вновь не будут сорваны переговоры?
Вы знаете,
Вот с таким же требованием перенести саму встречу на подконтрольную именно боевикам территорию?
слово «гарантия» для меня имеет такой очень остепенный характер, то есть тем более в переговорах, которые имеют очень деликатный, очень-очень деликатный процесс. То есть мы не будем утверждать, что это сегодня будет. Мы надеемся, что в ближайшие дни, возможно, будет освобождение.
А вы можете поделиться информацией, о каком количестве военнопленных идет речь, вот какое количество людей будет обменено?
Эта открытая информация была еще известна в пятницу вечером. Мы говорили о том, что мы готовы забрать 13 наших ребят. О них и шла речь.
Угу.
Со стороны переговорщиков, которые вели переговоры, это Василий Ковальчук, наш воин-интернационалист, полковник, который как раз об этом и договаривался с Донецком.
Ясно. Спасибо огромное вам, Юрий, за информацию. Будем ждать от вас уже включения в наш эфир, в том числе и уже с итогами переговоров. Будем надеяться, что они пройдут сегодня уже успешно. Юрий Тандит, советник главы СБУ, был с нами на прямой телефонной связи и рассказал вот о том, что сегодня могут продолжаться переговоры по вопросу обмена пленными. Мы вернемся к разговору с нашим гостем Филипп Ильенко, глава Госкино, в нашей студии, напомню. Филипп, мы говорили с вами о том, какая процедура вот именно запрета Госкино определенных фильмов и сериалов Российской Федерации. Насколько я понимаю, Государственное агентство по вопросам кино не имеет механизма, собственно, самим мониторить контент украинских телеканалов, а именно Нацсовет по вопросам телерадиовещания подает вам заявки, тогда вы рассматриваете. Вот насколько это совершенная процедура и насколько она корректна?
Ну, досконалих процедур нема, але принаймні наразі це найбільш ефективний механізм, тому що Нацрада дійсно має і технічні, і людські можливості моніторити канали. Вона надає нам інформацію щодо контенту, який викликає, скажімо так, сумніви або викликає питання щодо можливого порушення.
Но дело в том, что сейчас вопросы вызывает, в принципе, сама работа Национального совета по вопросам телерадиовещания. Есть там проблемы у них определенно.
Ну, скажімо, наша робота на сьогоднішній день є ефективною Нацраду, тобто у нас нема претензій до роботи Нацради.
Насколько тут можно доверять?
Ми взаємодіємо вже ефективно більше року і, ну, в принципі, поки що у нас ніяких непорозумінь чи якихось там проблем не виникало в роботі. Тобто мені надсилають з Нацради певні результати моніторингу, після чого ми запитуємо, у нас вже нема ще й носіїв цих всіх Фільмів, ми звертаємося до правовласників, щоб вони нам надали носії. Після того носії переглядаються експертною комісією, і експертна комісія дає нам свій висновок. Якщо цей висновок є такий, що дійсно містяться ознаки порушення закону, тобто міститься пропаганда, там, наприклад, там, з якихось підрозділів країни-агресора, то тоді ми відкликаємо прокатне посвідчення. Якщо ж експертна комісія каже, що ні, там все нормально, таких випадків більше, ніж тих, коли вона каже, що там ненормально. Тоді, відповідно, ми ніяких рішень не приймаємо, просто інформуємо авторів звернення про те, що проблем нема.
А вот эти звернення они делают не только Нацрада, или вы реагируете еще? Насколько я знаю, народные депутаты к вам обращаются, да, с требованием, с просьбой проверить.
Ну, багато хто звертається. В принципі, ми реагуємо не тільки на звернення Нацради, але, як правило, іноді, якщо дійсно там якийсь контент так викликає в суспільстві резонанс, то надходять звернення і від Нацради, і від інших там, осіб, чи посадових осіб, чи просто громадян.
Скажите, пожалуйста, вот бывают ли случаи, когда вам приходится запрещать российские фильмы или сериалы, которые, ну, вот, по контенту удовлетворяют вас, по наполнению, не знаю, по качеству, если это можно слово употребить? Но вот есть вот момент именно нарушения украинского законодательства, и они опасны для просмотра украинским зрителям, и тогда вы запрещаете. Но я к тому, что бывает ли вам обидно, что вот в принципе хороший фильм, а запрещать приходится из-за того, что пропагандируются российские спецслужбы?
Ну, звичайно, фільми, які підпадають під заборону, дуже різними за своєю, скажімо, естетичною якістю. Більшість, звичайно, серіалів, які присвячені діяльності силових структур, вони є доволі низької якості. Але в тому числі є фільми, якщо оцінювати їх якість відірвано від їх змісту, то, ну, не можна заперечувати, що вона там є.
А у вас есть возможность отказать в выдаче или приостановить прокатную лицензию из-за низкого качества продукта? Потому что мы знаем, что, и вы наверняка знаете, так как много смотрите это, что в большинстве своем.
Ні. На жаль, ні. На жаль, ні. На жаль, ми не можемо враховувати якість продукту як критерій при забороні. Головне, щоб продукт відповідав чинному законодавству. Якщо він відповідає, підстав його забороняти нема і навпаки.
Я к чему все это? К тому, что, находясь вот в медиаструктуре особенно, да и украинские зрители, я тоже думаю, тоже сейчас замечают, что есть дефицит контента, в принципе, на украинских каналах, сериалов, телефильмов в том числе. Как с этой ситуацией быть? Мы сможем заполнить вот этот открытый слот своим продуктом?
Ну, я хотів би сказати, що ці обмеження, які ми застосували, вони створили дійсно дефіцит контенту. І цей дефіцит, єдиний спосіб його заміщення – це створення власного продукту. Наскільки мені відомо, вже з вересня, а основна маса з жовтня, з листопада, з'явиться серіалів, вже зроблених самостійно українськими телеканалами в ефірі цих каналів. Проблема в тому, що зараз перехідний період, нема бібліотеки українських серіалів чи телефільмів, тобто вони раніше не створювалися, ну там було 2-3, але це не можна назвати там якоюсь достатньою кількістю.
Нет архива, да? Не всем каналам хватает, скажем.
М'яко кажучи, і одному каналу не вистачає навіть. Але ну, те, що було озвучено публічно менеджерами телеканалів, що кожна медіагрупа велика, а їх у нас 4, приблизно по 200-300 годин власного контенту вже представить цього року. Це вже достатньо велика кількість продукту. Ну, поживемо, побачимо. Я знаю, що ці серіали активно зараз знімаються. Ви могли влітку бачити дуже багато на вулицях Києва знімальних груп. Цього вже так пару років не було у нас, так щоб це кидалося в око.
А из того продукта, который есть сейчас, вы можете что-то отметить достойное для украинского зрителя?
Тобто, ну, я не хочу, це завжди ще й комерційна історія, тобто я не хочу якби рекламувати.
Рекламировать? Ну, пожалуй. Но есть такое, да, вы можете нас убедить.
Да. Ну, я ще не дивився, тобто я знаю, що вони... Я дивився тільки якісь тізери, чи...
Как это глава Госкино не смотрит украинские сериалы? Что же вы, что же вы?
Тому що вони ще не зняті. Я дивився тільки тізери і якісь такі презентаційні матеріали деяких з них.
Я имел в виду из того, что сейчас есть, того, что мы можем наблюдать на украинских телеканалах.
Зараз вони в основному знімаються, ну, на різних етапах.
Совсем мало. Угу. А финансирование Госкино участвует в коммерческой поддержке вот телефильмов, производства сериалов?
На жаль, ні, але ми запропонували змінити цю ситуацію. Ми запропонували, скажімо, новий підхід до державного фінансування, державної фінансової підтримки кіновиробництва. Ми вважаємо, що її треба розповсюдити також і на телесеріали, і телефільми у співвідношенні 50 на 50, тобто 50 може вкладати держава, 50% вартості виробництва має вкладати телеканал. А щодо кіно ігрового, тобто кінотеатральних фільмів, а також анімаційних, документальних і інших, власне, кіно, саме кіноконтенту, то ми вважаємо, що має бути до 100% можливість фінансувати з боку держави окремі продукти, наприклад,
Даже для телевидения вы имеете в виду?
ну, це вже вони мають виходити і в кінотеатрах, але 100% мають фінансуватися дитячі, анімаційні, документальні, дебютні фільми, можливо, навіть і артхаусні фільми. А до 80% решта, скажімо так, фільмів не які створюються для кінотеатрального прокату.
Угу. А скажите, пожалуйста, вот если говорить о бюджете Госкино на именно кино в этом году, вот какая цифра предусмотрена на производство?
Ну, на сьогоднішній день у нас передбачено всього лише на кіновиробництво 64 мільйони гривень. Це абсолютно недостатньо для того, щоб заповнити той вакуум і той попит, який на сьогоднішній день є в українського глядача. Ми побачили, що він є. І в кінотеатри почали ходити на українські фільми. Приклад «Поводиря незламної» це чудово підтвердив. Ми вже заявили про те, що нам цього року необхідно додаткове фінансування для того, щоб запустити нові фільми, бо ми зараз завдяки не стільки великому обсягу фінансування, скільки його регулярному надходженню, спромоглися відновити виробництво 7 повнометражних фільмів.
Угу.
От вони вже Вони будуть зняті в цьому році і завершені, можливо, на початку наступного року.
Восстанавливаете те, которые были приостановлены?
Після цього у нас просто не буде нових фільмів. Ми будемо знов 1,5-2 роки чекати, поки у нас в кінотеатральному прокаті з'явиться українська прем'єра. Тобто той глядач, який сформується, призвичається і почне ходити на українські фільми, він знову може зникнути, якщо ми вже зараз, от цієї осені, не запустимо нові проекти.
А насколько успешно и могут ли быть вообще реализованы прокаты украинских картин на территории других государств, возможно, на постсоветском пространстве, не только, и в том числе и в России, почему?
Ну, щодо Росії, то, скажімо, умовно плата за входження туди на ринок є ідеологічна лояльність і повна локалізація. Тобто, так як от це було.
То есть маловероятно, что наши фильмы, да?
Тобто ті фільми, які розраховані також, ну, і всерйоз закривають попит з боку українського глядача, вони, ну, з вирогідністю 99% прокату серйозно в Росії не будуть мати, тобто того прокату, який можна назвати комерційним.
Угу. И, возвращаясь к идеологии.
А щодо інших країн, то така можливість є, створюючи фільми копродукції.
А, то есть совместно.
Так, да.
Но это тоже важная составляющая, потому что ряд фильмов украинских, которые сейчас снимаются и производятся, я знаю, совместно делается с Российской Федерацией, это сотрудничество сейчас уже нет.
Так. Ні, зараз вже ні. Ну, ті, що мали державну підтримку, вже зараз наразі нема.
Я хотел вернуться вот к вопросу запрета российских сериалов и фильмов в Украине, вот об идеологической составляющей, как вы говорите. Мы вчера у киевлян спросили, стоит ли запрещать или не запрещать сериалы и фильмы. Давайте послушаем их мнение.
Люди самі вибирають, що їм дивитися та чого їм заважати.
Агрессоров я не поддерживаю. Я хочу жить мирно.
Лучше их трезвомыслящим людям не показывать.
Я бы отделила искусство от политики, честно вам скажу. Которые откровенно поддерживают агрессию, да, это плохо. Может быть, отдельно и можно заменить. Но запретить вообще, считаю, это неправильно.
Мені здається, що кожен вирішує сам, що дивитися, що не дивитися. Тим більше, що на сьогоднішній день це можна дивитися в інтернеті, це можна дивитися будь-де. Ті серіали, які пропагують армію, які пропагують ворожі сили, треба забороняти.
Если война идет, и потом это вот, ну, вообще не надо смотреть ничего <laughs> российского. Это наш враг.
Ну вот такое мнение киевлян на этот счет. Они разнятся, эти взгляды.
Ну, в принципі, частково вони підтвердили те, що ми зараз говорили.
Угу.
Ми ж не говоримо про тотальну заборону, ми говоримо саме за...
Ну, до абсурда не стоит доходить, до крайности, конечно.
Да, дуже важливо зберігати такий тверезий розум в цьому питанні, бо можна дійти дійсно до маразму, можна все заборонити і потім і себе заборонити теж.
Вот в контексте вопроса этой грани, да, я хотел у вас спросить, был ряд скандалов с определенными национальными телеканалами, от которых были претензии, в том числе к вам, как Госкино, что предвзято какие-то вы разрешаете кому-то сериалы показывать, а кому-то нет. Вот как вы к этому относитесь и как это можете откомментировать, в частности, претензии к вам?
Ну, ми на всі скарги реагуємо доволі відкрито і публічно, тобто їх розгляд і там прийняття рішень, воно відбувається при широкому висвітленні це з боку журналістів, так що все відбувалося дуже публічно. Це, на мою думку, є основним, якби, основною гарантією того, що немає якихось там підкилимних ігор. Ми ж все не робимо якось там за закритими дверима, ми все анонсуємо, про все повідомляємо. Якщо до нас є скарга, ми реагуємо на неї прозоро і швидко, і це відбувається, скажімо так, вже, ну, на практиці ми це підтвердили.
Хочется верить, что вот мы сумеем воспользоваться вот этим запретом, я имею в виду украинское кино, украинская индустрия производства сериалов и фильмов, и телефильмов, и займем эти слоты, это свободное пространство качественным украинским продуктом и заполним рынок нашим украинским кино. Будем ждать этого времени. Спасибо вам огромное за ту работу, которую вы делаете для того, чтобы это время настало быстрее. Глава Госкино украинского Филипп Ильенко был этим утром с нами. Спасибо вам огромное, что пришли.
Дякую, що запросили.
Еще раз вам доброго утра.